Ви на каналі Довідник історика. Розповім про боротьбу гетьмана Івана Самойловича проти гетьмана Дорошенка. Зі зміною політичної ситуації на правобережній Україні вміло скористалися московити. За підтримки єпископа Лазаря Барановича і інших попів вони поставили гетьманом Лівобережної України промосковським налаштованого Івана Самойловича. Московія покладала великі надії в боротьбі за правобережжя на нового гетьмана. На початку тисяча шістсот сімдесят четвертого року Москва кинула проти Дорошенка лівобережних козаків і московських ратників. Самойлович і царський воєвода Ромодановський із великими силами перейшли Дніпро. Вже на початку березня тисяча шістсот сімдесят четвертого року вони захопили місто Канів, Черкаси, Корсунь, Богуслав. Трималися лише Чигирин, де були зосереджені значні військові сили гетьмана Петра Дорошенка. Не зумівши захопити Чигирин, Самойлович задовольнився переходом на свій бік частини правобережних полків. Відібравши представників старшини лівобережних і правобережних полків на раду до Переяслава, він планував обрання гетьмана обох боків Дніпра. сімнадцятого березня тисяча шістсот сімдесят четвертого року відбулася рада на головному майдані Переяслава. Доречно зазначити, що Самойлович також мав плани щодо створення козацької України як єдиної політичної структури із дієвою гетьманською владою і рішуче протидіяв спробам Запорізької Січі отримати політичну самостійність. Самойлович зумів змусити прибути на раду гетьмана Запорізької Січі Ханенка, який склав перед нею гетьманські клейноди. Рада одностайно вибрала Самойловича гетьманом правобережної України. На цій Переяславській раді також, також зачитали та схвалили складені Московією статті, за якими правобережна Україна проголошувалася підвладною Московському царству. Не обмежившись виборами потрібного їм гетьмана і складанням нових статей, Москва розпочала закріплення свого панування на українській землі. Для цього вона вирішила задіяти духовну зброю – написати фальшовану історію. Так, у тисяча шістсот сімдесят четвертому році Києво-Печерський монастир видав синопсис Пізніше синопсис переклали грецькою та латинською мовами і розіслали до книгозбірень Західної Європи, до університетів, до королівських дворів. Яка була головна мета? Мета – знищити правду про Україну і український народ про, по всьому світу. Знищивши правду, можна оголосити фальшивку, що столиця Русі перейшла з Києва до Москви. Москва планувала через фальшування історії стати єдиним правонаступником української землі і отримати право на загарбання землі русинів-українців. Для цього Москва не шкодувала видатків, перевидавала синопсис тридцять вісім разів. Декілька поколінь української молоді вивчали історію своєї батьківщини саме за ним. У подальші часи сотні тисяч подібних синопсисів фальшували історію. Творцями синопсису були києво-печерські ченці, яким ординська Москва замовила фальшування і яких вона обдаровувала такими привілеями, яких вона, вони ще навіть і не думали про це. Ченці жили як барони, мали розкішні трапези, мали все вишукане, що необхідне їм. Самойлович із московитами почав захоплювати поступово міста правобережжя, що спричинило війну з Туреччиною. У липні турецьке військо перейшло Дністер і почало захоплювати територію між Дністром і Південним Бугом. А чому розпочалась війна з Туреччиною? Тому що до цього Петро Дорошенко підписав документ, за яким Туреччина мала ставати на захист Україні в разі якоїсь загрози. Підписали такий документ, і в результаті, коли до влади прийшов Самойлович і почав військом іти проти Дорошенка, то відповідно згідно договору Туреччина повинна була вступитися за Україну. І тут розпочалася війна. І в результаті цього також турецько-татарське військо зазнало великих втрат, адже на допомогу Самойловичу прийшли московські війська, і, відповідно, турецькі війська зазнавали поразку. Лише у вересні турецьке військо почало відходити з України. Потім на українську землю все ж таки спокій не прийшов, а прийшов і з'явився новий загарбник, це новообраний король Польщі Ян Собеський. У кінці жовтня він посунув Україну. Війська гетьмана зазнавало великих втрат і йому довелося відійти до Чигирина, який залишився єдиною підконтрольною територією Дорошенка. Тобто все було захоплено і Дорошенко залишився один на один. У цей складний час Дорошенка почали покидати вірні йому підрозділи, соратники, друзі.
І він постійно зазнавав великих втрат. У відповідь Самойлович, побачивши таку ситуацію, перейшли Дніпро, щоб силою зброї примусити Петра Дорошенка зректися гетьманства. У вересні тисяча шістсот сімдесят шостого року Самойлович захопив Черкаси, Суботів, Медведівку, а згодом оточили і Чигирин. Гетьман Дорошенко, не чинячи опору і не маючи вже сил, шістнадцятого вересня тисяча шістсот сімдесят шостого року зрікся гетьманства та віддав булаву Самойловичу. Ось так до влади прийшов промосковський гетьман Іван Самойлович. Що було далі під час його правління, дізнаєтесь в наступному відео. Дякую за підписку.